Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги буде рецепт солодких перців з медом. Як бачите, в мене солодкі перці, тут 2 кілограма. Буду їх зараз мити і висвобождати від плодоніжки. Ось я так видаляю плодоніжку. Якщо в мене там навіть якісь насіннячка й остаються, нічого страшного, мені це подобається. І зразу ж я буду його різати на ті шматочки, які мені подобаються. Ну от, примірно ось так, на такі. Це навпіл. Тут ось є трошечки, якщо більший, то й на три частини і так далі. Миємо, видаляємо і зразу ріжемо. Хто, якщо любить, може мілкіше, можна нарізати і кубиками, і чим завгодно, і кружальцями, але мені отак подобається. Кришечки я стерилізую у воді, а баночки в мікрохвильовці. Он вже вона мене гукає. І так, перчик я помила, порізала ось такими шматочками різними, які на половинки, які на три частинки. Хочу зазначити, що перець повинен бути бажано такий от товстостінний, соковитий для цього рецептику. Інакше він буде як тряпочка після бланшировки. Далі ми готуємо заправку, в якій буде варитись наш перець. І в ній, в цій заправці, 100 мл водички, звичайна вода чиста, 3 столових ложки меду буде, 1 столова ложка солі, у мене адигейська сіль, не помішають приправки. Потім 150 мл уксусу, 100 мл олії І із спецій я туди покладу в кожну баночку по гвоздички, по два духмяних перця. І скільки тут розподілю, не знаю, по десятку, мабуть, звичайного перцю горошку. Оце і все. Зараз ми все це змішаємо і будемо кип'ятити. Як тільки воно закипить, ми туди додамо перчик. Ось так, друзі, все вкинула. І навіть отаким вінчиком гарненько-гарненько все поколотила. Бо мед у мене такий засахаренний, тому треба, щоб все добре було розчинене. І все. Зараз, як тільки закипить, додам туди весь перчик і накрию кришечкою. Закипів маринад, і я поклала, як і казала, в нього перчик і накриваю кришечкою обов'язково. Ось так кришкою я закрила, огонь зменшила, на середньому вогні бланшируємо до м'якого стану. Не знаю, скільки в мене піде баночок, я приготувала отак ось, 3 півлітрових у мене, одна 700 грамова, а ця 320 мілілітрів. Ось так. І кришечки прокип'ятила, я вже показувала. Бланширується перець. Прямо надто вогонь, треба, мабуть, ще зменшити. І до м'якого стану, як я вже сказала. Як тільки він буде такий м'якенький, будемо накладати по баночкам. І так, наш перчик вже в такому стані, що можна його переміщати в баночку. Да. Що я й буду зараз робити. І так, з 2 кілограмів перцю в мене вийшло всього 4 півлітрових баночки, як бачите. Маринад кипить, я його виключаю і заливаю бистренько в баночки.
Залила, як бачите, під саме горлишко і бистренько буду закручувати. Маринаду майже не зосталось, ось скільки. І як бачите, всі спеції, які я там готувала, гвоздика, перчики, все-все в баночках у мене. Все готово, баночки я закатала, зараз ще й укутаю і зараз вечір до ранку постоїть закутаненьке. Всім смачного, друзі! Дякую, хто був зі мною. Готовимо разом. І ще побачимося. Пока-пока.